Такий вигляд має стара частина Нікополя. Ворог знаходиться через річку, тож місто щоденно потерпає від обстрілів. Більшість будинків без вікон, вулиці майже без людей. Подекуди зустрічаємо місцевих, які попри все залишаються у рідному краю. Серед таких і пан Олег, який попри небезпеку продовжує жити у прибережній зоні. Один із ворожих снарядів впав за 50 метрів від будинку.
От був зруйнований цей балкон, пошкоджений, да, було вибито вікна, пошкоджена була метал.
Тихі дні нікопольці рахують по пальцях. Здебільшого затишшя пов'язано з негодою, адже хмари заважають ворогу.
На жаль, да, скажімо так, а от коли немає сонця або дощова погода, для нас є відпочинок, і ми радіємо тому, що з того берегу не будуть по нам, ну, скажімо так, багато працювати.
Ворог продовжує тероризувати Нікополь та посилює удари. Містяни, які все ж залишились тут, виїжджати не планують.
Ми тут народилися, ми тут виросли, і нікуди, це наша земля, і будемо тут до останнього, скажімо так. Якщо треба буде, будемо брати, ну, якщо, не дай Боже, підуть, будемо брати зброю і захищати наше місто.
Сигнал про повітряну тривогу та звуки вибухів – буденність для нікопольців. Ті, хто все ж виїжджають перечекати зиму, врешті повертаються попри небезпеку.
Многие люди возвращаются з маленькими дитинками. Це не можна робити. Ну а куди діватися? Там теж ж їх не чекають і не ждуть.
Ворог цинічно обстрілює критичну інфраструктуру, лишаючи місцевих без води та світла. Ліквідація наслідків може займати деякий час. На такі випадки відкриті пункти незламності.
Можуть звернутися, обігрітися, зарядити свої гаджети, провести якесь время там. Максимально ми повинні зробити стале постачання води, тому що ми з вами місяць жили без води і, ну, привезти, довести і щоб всіх задовільнити, ну, це неможливо.
Якщо внаслідок обстрілів відновити оселі неможливо, міська влада готова надати житло.
Вони звертаються до нас, ми надаємо або приміщення для проживання, або в нас є програма, де нікопольці, які після обстрілів не мають житла, вони можуть взяти його в оренду, і міська рада сплачує за цю оренду.
Колись у Нікополі проживало понад 100 тисяч людей. Зараз у місті залишається близько 50%. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.